Вітаю! Поговоримо з вами сьогодні про чотирикутники. Ви вже знайомі з попереднього класу з поняттям трикутника. Ви знаєте, що трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, з'єднаних попарно трьома відрізками. Сьогодні ми дізнаємося ще про одну фігуру. Я думаю, ви здогадуєтесь, що таке чотирикутник і як він виглядає. Давайте поговоримо про те, що ми можемо сказати про нього з точки зору геометрії. Нехай є у нас чотири точки. От підемо з тої ж точки зору, як і до трикутника ми підходили. Так? Є чотири точки, і їх треба якимось чином з'єднати. Спробуємо різні варіанти. Подивлюся спочатку на сині чотири точки. З'єднаю дві ось так, ще дві отак і ще дві ось так. Ніби всі чотири точки з'єднані попарно відрізками, але щось не так. Це явно не чотирикутник. Спробую ще інший варіант. Зелені чотири точки. З'єднаю ось так. З'єднаю ще дві точки, ще дві, ще дві. Ніби теж так з'єднані відрізками, тут навіть чотири відрізки вже ближче, але все одно не схоже на чотирикутник. Можемо з'єднати ще ось так. Можемо з'єднати ще ось так. Один з варіантів не чотирикутник, очевидно, абсолютно не чотирикутник, закреслю його геть, не схоже. А ці три ніби відповідають означенню, як ми давали його для трикутника. Так? Чотирикутник, якщо вважати, що це чотири точки, з'єднані попарно відрізочками, тоді це теж має бути чотирикутником. Але воно не схоже на чотирикутник, два трикутничка, так, з'єднані одною вершиною. Тоді давайте ще так уточнимо означення. Чотирикутник – це чотири точки, з'єднані попарно відрізками, які між собою не перетинаються. І якщо ми приберемо цей ось перетин цих відрізочків, то у нас вийде тільки один варіант, тільки один правильний варіант, ці геть, і цей теж геть, тільки один гарний варіант чотирикутника. Чотири точки, з'єднані відрізками, які не перетинаються між собою. Подивимося іще, що може бути. Теж чотири точки. З'єднаю їх так, як ми обговорили на попередньому слайді. Так, попарно їх з'єднаю відрізками, які між собою не перетинаються. 1, 2, 3, і 4. Чотири точки є. Раз, два, три, чотири. Чотири відрізочки є, вони між собою не перетинаються, але вийшов, ну, явно не чотирикутник, вийшов трикутник. І ми бачимо, що проблема з цими ось цими трьома точками. Ці три точки лежать не так, як нам було би зручно, щоб отримати чотирикутник. Якби ось цю ось посерединці чуть-чуть її посунути, трошечки підняти або трошечки опустити, тобто розташувати її не на одній прямій з цими двома точками. Тоді був би цілком чотирикутник. Отже, чотирикутник – це фігура, яка складається з... Переключусь. Це така фігура, яка складається з чотирьох точок, кожні три з яких не лежать на одній прямій, та чотирьох відрізків, які попарно їх з'єднують і не перетинаються. Має виконуватися обов'язково оці дві умови. Відрізки мають не перетинатися, і жодні три точки не мають лежати на одній прямій. Тоді ми отримаємо чотирикутник. У чотирикутника є певні елементи. У трикутника є вершини і сторони, у чотирикутника так само є вершини і сторони, тільки відрізняється їхня кількість. У чотирикутника вершин 4. Напишу це слово вершини. Ось так напишу, що ми маємо вершини. Оті точки, про які ми говорили, 4 штуки, вони називаються вершинами. Причому у трикутника їх було троє, тому ми не могли говорити про таке поняття, як протилежні вершини. А у чотирикутника вершини можуть бути сусідніми, ще їх називають суміжними, або вершини можуть бути протилежними. Вершини сусідні, якщо їх з'єднує один відрізочок сторона. Ось ці вершини також називаються сусідніми або суміжними. Вершини протилежні, якщо вони лежать ось так навпроти. Одна там, одна тут. У чотирикутника є сторони. У чотирикутника 4 сторони. Напишу це слово сторони. Чотири сторони у чотирикутника. І так само сторони можуть бути сусідніми. У трикутника всі сторони були сусідніми, а у чотирикутника ні. Дві сторони можуть бути сусідніми або суміжними. А також дві сторони можуть бути протилежними, якщо вони не мають спільної точки. Ось ці дві сторони, наприклад, протилежні.
І у чотирикутника є ще один елемент, якого у трикутника не було і не могло бути. Якщо ми візьмемо протилежні вершини чотирикутника і з'єднаємо їх відрізком, ми отримаємо об'єкт, який називається діагональ. Діагональ – це відрізок, який з'єднує протилежні вершини чотирикутника. У кожного чотирикутника дві діагоналі. Дві пари протилежних вершин, їх можна з'єднати і отримати дві діагоналі. Ще раз, у чотирикутника є такі елементи: вершини, сусідні або протилежні. Елементи сторони, дві протилежні сторони або дві сусідні сторони. І дві діагоналі, відрізки, які з'єднують протилежні вершини. Чотирикутник може бути різним. Ось цей ось жовтий об'єкт – це теж чотирикутник. Він відповідає повністю означенню. Він складається з чотирьох точок, які не лежать, жодні з три з яких не лежать на одній прямій, і чотирьох відрізків, які між собою не перетинаються і попарно з'єднують точки. Тобто цей об'єкт, він теж чотирикутник. Але ви бачите, він виглядає трошечки по-іншому. Ми звикли скоріше до ось таких от об'єктів. Так, такий ми ближче, за нашими уявленнями, до чотирикутника. Отже, для жовтого, ось такого, нам потрібно якесь інше слово. Такий чотирикутник, він теж називається чотирикутником, але він називається неопуклим. Різниця в тому, що опуклий чотирикутник, червоний, яку б сторону ми його не продовжили, він буде лежати з одного боку від цієї сторони. А у неопуклого чотирикутника це правило не виконується. Продовжу, наприклад, цю сторону, і вона розрізає чотирикутник. Або цю сторону. У неопуклого чотирикутника є такі сторони, продовження яких перетинає сам чотирикутник. І ще у них є деяка різниця. У опуклого чотирикутника є дві діагоналі, і вони перетинаються ось тут всерединці. У неопуклого чотирикутника теж дві діагоналі, але вони не перетинаються. Одна з них взагалі лежить поза чотирикутником. Це нормально для неопуклого чотирикутника.
Поговоримо про те, що у нас всерединці, про кути чотирикутника. Ми знаємо, що сума всіх кутів трикутника, який би не був цей трикутник, все одно, завжди дорівнює 180 градусів. Давайте знайдемо суму кутів чотирикутника. Для цього я візьму ось цей чотирикутник і розріжу його навпіл однією з діагоналей. Дивіться, ми отримали два трикутничка. Ось один трикутничок. І, як для всіх трикутників, для нього діє правило. Сума його внутрішніх кутів дорівнює 180 градусів. Ось цього кута і ось цього, і ще третього кута. Сума його кутів дорівнює 180 градусів. Подивимося на інший трикутник. У нього також є три куточка. Ось цей нижній, так? Один кут, другий кут і третій куточок. І сума його кутів також 180, це ж теж трикутник, незалежно від того, яку він має форму. Теж 180 градусів. А тепер давайте подивимося, що у нас взагалі буде з загальним нашим чотирикутником. Його кути – це ось один жовтий. Його кут – це один оцей нижній зелененький. Ось цей кут – сума жовтого і зеленого. І ось цей кут теж жовтий плюс зелений. Тобто сума всіх кутів цього чотирикутника буде дорівнювати сумі ось цих ось двох сум для трикутника. Тобто для всього чотирикутника сума його кутів завжди дорівнює 180 плюс 180 – 360 градусів. Це правило виконується для всіх чотирикутників, опуклих, неопуклих, яких завгодно. Сума кутів чотирикутника завжди 360 градусів. І про ще одне поняття для чотирикутника. По трикутниках, пам'ятаєте, у кожного трикутника є периметр. Периметр – це сума його сторін, сума довжин всіх його сторін. Для чотирикутника це працює точно так же. Периметр чотирикутника – це сума всіх його сторін. Якщо я цю сторону назву А, цю сторону назву Б, сторона С і сторона Д, то периметр цього чотирикутника знаходиться легко і просто потрібно додати всі чотири сторони.
Готово. Тепер ми знаємо весь теоретичний матеріал про чотирикутники. Пригадаємо його ще раз. Так, чотирикутником називається геометрична фігура, яка складається з чотирьох точок, які не лежать на одній прямій, жодні три з яких не лежать на одній прямій, та чотирьох відрізків, які попарно їх з'єднують та не перетинаються. У чотирикутника є чотири вершини і чотири сторони. Вершини можуть бути протилежними або сусідніми. Сторони також можуть бути протилежними або сусідніми. У кожного чотирикутника є діагоналі, їх завжди дві. Чотирикутники бувають опуклі або неопуклі. Сума всіх внутрішніх кутів чотирикутника завжди дорівнює 360 градусів. Щоб знайти периметр чотирикутника, потрібно додати 4 його сторони. Це весь матеріал на сьогодні.